Алкоголь після 10-ї вечора лише у мріях, а не в шлунку. Депутати міської ради прийняли рішення про обмеження продажу спиртного ввечері. Якщо не встигнете його купити до 22-ї, доведеться чекати аж до ранку. Навколо прийняття рішення точилися довгі дискусії. Проте єдиноголосно присутні на сесії депутати рішення підтримали. Яким чином його контролюватимуть, поки не ясно. Стежитиме за виконанням міліція. Але тут у стражів закону руки зв'язані. Ані затримати, ні притягнути до відповідальності порушників вони не зможуть.
Милиция после принятия этого решения будет документировать эти действия и направлять, соответственно, как в міськраду, так и уповноважені органы, которые выдают лицензию на право здійснення спиртных.
Дискусії навколо рішення точилися й через законні основи такої заборони, зокрема правил торгівлі. Наразі невідомо, чи забиратимуть у порушників рішення ліцензії на торгівлю алкоголем. Рішення набере законної дії після опублікування. Скептики одразу ж назвали його популізмом, адже всі заборони на продаж алкоголю лише збільшували попит і породжували торгівлю з-під поли.